Ще сьогодні хочу дати відповідь на наступне питання. Вас цікавить, чому ж я вже починаю отримувати повідомлення про те, що ви вже починаєте отримувати відмову від призначення базової соціальної допомоги. Тож хочу нагадати, чому пенсійний фонд вам може відмовити в призначенні базової соціальної допомоги і чому це буде правомірним, скажімо, як це чи передбачено це чинним законодавством України. Дивіться, хочу нагадати, будьте уважні, що базова соціальна допомога не призначається, якщо станом на початок розрахункового періоду у складі вашої родини є працездатні громадяни віком від 18 до 60 років, які протягом більше ніж 3 місяці, по-перше, не працювали, тобто не були офіційно працевлаштовані, відповідно не працювали, не проходили військову службу, не здійснювали підприємницьку або незалежну професійну діяльність, не навчалися за денною або дуальною формою і не були зареєстровані як безробітні у службі зайнятості. Чому я наголошую? Навіть якщо ви втрачаєте роботу і зараз не працюєте, обов'язково реєструйтеся в центрі зайнятості, тому що це, по-перше, дасть вам право отримувати хоча б мінімальні виплати з боку держави, виплати по безробіттю. Цей період вам буде зарахований до стажу, тому що це важливо при призначенні пенсії, ви не будете втрачати цей час. По-третє, вам держава в особі служби центру зайнятості, так, допоможе в пошуці, як зможе, так і допоможе в пошуці роботи. Четверте, ви зможете взяти, уточнити, є багато зараз гранти на навчання, ваучери, на проходження додаткових курсів. І це дасть вам право в подальшому, наприклад, звернутися за призначенням субсидій. Тому оформити статус безробітного дуже важливо. Але, знову ж таки, базова соціальна допомога, вона вам не буде призначена, якщо станом от на початок розрахункового періоду є зазначені мною громадяни, так, які протягом більше ніж 3 місяців або ж не працювали, і тому це дуже важливо, зверніть, будь ласка, на це увагу. От, є відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка і врегульовує це питання. Тому, якщо у вас виникають ще, будь ласка, додаткові питання, звертайтеся обов'язково, в наступних відео з вами їх розглянемо, особливо, що стосується базової соціальної допомоги чи призначення пенсії. Пишіть в коментарях і обов'язково про це поговоримо.